Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Українці переводять годинники і йдуть голосувати на вибори. У школі у селі Лука Мелешківська вибори, так би мовити, йдуть по повній програмі. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Йосип Едуардович.
Дякую, Йосип Едуардович. Ви вже проголосували?
Да.
І які у вас прогнози? Щось відбудеться після виборів краще, гірше?
Казав сліпий. Побачимо. Ми люди не політичні, вже старі, то, то ми в цій політиці не дуже. Там, але надіємося на краще. А що ж ми йдемо? Йдемо для того, щоб було краще. Ніхто гірше ніколи нікому не хотів, да, може комусь, але не собі. <laughs> Да.
Дякую.
А.
А ви голосуєте щороку чи
Да, можна сказати. Кожен рік. Я не пропускаю такі речі.
ви патріот?
Ще, да.
Угу.
Ну, будь ласка.
Добре, дякую вам. Ви сім'єю йдете на вибори голосувати, так?
Так.
Які ваші емоції перед цим? Що прагнете?
О.
Ну, надіємося, що щось станеться краще.
Що все стане краще, так?
Ну да, не, не гірше вже куди.
З позитивними ми йдемо намірами, звичайно.
З сім'єю так завжди ходите голосувати?
В принципі, так. Да.
Так. Добре, дякую. Гарних вам виборів.
Спасибі.
Які маєте наміри, надії після голосування?
Наміри. Наміри такі, щоб нам жилось добре і вам була робота. Поняли? Щоб була молодь з роботою, а ми старі, старі дожили спокійно.
Так.
Щоб не, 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 не на ці ніщенські пенсії. Самі знаєте, яка пенсія у пожилих людей. Вік проробили, а пенсії нема на старості.
Угу.
Отак.
Дякую. А ви голосуєте щороку?
Обязательно, а як же?
Так.
Обязательно.
Угу. Дякую. А ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як взагалі люди в селі, як настрої? Йдуть голосувати чи, наприклад, пенсіонери, можливо?
Не можу нічого сказати, бо в кожного свої мнення, розумієте? Один йде голосувати, другий каже, на чорта вони мені отако і кажуть. Так і я вам так скажу. Це таке життя.
Угу.
А ми голосуємо з чоловіком за те, щоб ви мали роботу, а ми спокійно дожили вже до своєї смерті.
Зрозуміло. Угу.
Щоб не їхали за границю, не шукали Європи. Щоб була Європа тут у нас. Не думайте, що там дуже добре. Там нічого хорошого нема. У мене там дочка живе, і вона не хоче там бути і дня, але замужем. Ніде не дінешся.
Ясно. Добре, спасибі вам велике.
Пожалуйста.
Дякую. Окей, давай. Виборців в Луці Мелешківській дійсно багато. Зараз розпитаємо, скільки вже проголосували загальної кількості. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Оксана, я спостерігач, да, від партії «Самопоміч».
Ви спостерігач. Угу. Е, таке питання, скільки вже людей проголосувало і якщо, е, яка це частина від загальної кількості виборців?
Ну, я тільки що цікавилася, проголосувало двісті чоловік, а взагалі всього тисяча сто шістдесят один. Тому це ще небагато.
А загалом е, ви перший раз спостерігачем?
Да.
Ага, тоді ви не знаєте, коли в основному е, йдуть люди голосувати, наприклад, в селі. Ви не знаєте такого, так?
Ну, я думаю, всі роботи зроблять і прийдуть після дванадцятої, я думаю.
М, Тобто ви чекаєте напливу десь після обіду, так?
Да. Я думаю, так.
Угу. Добре, спасибі вам. Дякую.
Дякую.
Багатенько людей проявили бажання.
Багатенько. А скільки це десь приблизно?
Скільки в нас на п'ятдесят чоловік, да, бажаючих проголосувати на нашій дільниці, Юля? Юлія Федорівна, десь до п'ятдесяти в нас е, скриньку, до п'ятдесяти чоловік
Е, Тобто, е, це, наприклад, які люди?
на нашій дільниці.
Це інваліди, це старі люди?
Інваліди, хворі, там п'ятдесят чоловік майже. Ну, такі в основному похилого віку і хто там по хворобі, що неспроможні проголосувати. Ну, в основному такі пенсіонери.
А вони писали якісь заяви, чи як вони повідомляли?
Ну, да, довідки предоставляли, із, із лікарні довідка і заяву писали.
Угу.
Да, що.
Тоді вже збирається, а скільки їде членів комісії, урну беруть, так?
Е, да, урну беруть і два члени комісії, да, в нас, по-моєму? Два члени комісії і, і з ними їдуть.
Угу.
Да, то багатенько людей, я вважаю, що це немало.
Угу. Дякую, як вас звати?
Якщо, да. Валентина Іванівна.
Ви член комісії, так?
Да.
Спасибі вам.
<laughs> Будь ласка.
На виборчій дільниці в селі Лука Мелешківська три виборчих урни, і всі вони запломбовані. Я. Також у селі Лука Мелешківська є шість ширмочок, за якими можна проголосувати. Ось такі кабінки патріотичні. Кожен заходить сюди і голосує. Таємне голосування відбувається. Ось, наприклад, бабуся заходить і буде голосувати. Це ваша онучка, так?
У мене настрій дуже хороший, бо я балотуюся.
Ага, зрозуміло. То була ваша онучка, так? Вона голосувала разом з вами, так?
Так, так, да, да, зі мною.
Е, які прогнози на вибори?
Е, на сьогодні чи загалом?
Так. Загалом і на сьогодні в селі вашому як?
Ну, я думаю, що всі люди проголосують демократично, не буде ніяких порушень, тому що наше село таке організоване, згуртоване, і якщо якісь випадки, можливо, і будуть незначні, то, я думаю, воно все вирішиться на рівні авторитету людей сидячих, членів комісії, людей, які балотуються, ну і вище стоящі. Я думаю, люди виберуть тих, кого вони знають, кого вони хочуть. У нас переважно балотуються ті, хто проживає в селі довгий час, хто якось своєю активною діяльністю зробив щось певне для села.
Угу.
Я думаю, вибір...
Тобто у вас балотуються самі активні люди, яких підтримують обов'язково.
Так, я подивилась по бюлетнях, то так.
А хто вже перевагу кому надасть, будемо бачити по підрахунках.
Я перепрошую, а <laughs> ви зараз збираєтесь голосувати? Чому не заходите в кабінку?
Зараз зайду і продивлюся, тут стільки написано.
А ви хочете тут передивитися, а потім.
Що-небудь, тут що-небудь, йолки-палки, тут стільки всього написано, що поки розбереш то.
А чого що-небудь? Не зрозуміло?
Ну, все понятно, тільки так, камісь, ще не знаєш за кого.
А, ви ще не знаєте за кого, так?
<laughs> Ну, а що ж, йолки-палки, тут стільки всіх понаписано, що
Ще не визначились. А, вз- а взагалі які прогнози на вибори? Чогось очікуєте, якихось змін чи ні?
нічого не очікую, не знаю.
А чому тоді прийшли на вибори, якщо не очікуєте?
Щоб хуже не було.
Дякую, Світлана Семенівна.
Е, Ми ось бачили, як ви проголосували. Скажіть, будь ласка, ви кожен рік голосуєте?
А. Кожний рік.
Кожен рік, абсолютно.
Кожен рік.
Які прогнози?
Ну, я знаю, думаю, що все буде добре в нас.
Ага, е, зрозуміло.
Скоріше війна кінчилася, то все буде нормально.
Головне, щоб війна закінчилась, так?
Да.
Ага, зрозуміло, дякую. А скільки вам років?
Мені сімдесят п'ять ось ось.
Ага, і плануєте так щороку і голосувати, так?
Дай Бог. <laughs> Да, да, да.
Е, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Владик Чуйко.
Владік? А ти прийшов з мамою на вибори, так? Мама буде голосувати, так?
Кажи да.
Це, ва- це твоє перше таке голосування? Ти перший раз на виборах, так? Ну тоді давай, закидай бюлетень.
А. Чекай, чекай, чекай. Ой, Владик, щось у нас не влазить. Треба по одному. О, все.
Все, голос зроблено, так? Дякую.
Ось, дивіться, будь ласка.
Скажіть, будь ласка.
Ось список.
Скажіть, ви говорите правду.
Давайте ми не будемо. Я правду говорю.
То говоріть правду на камеру.
То яка правда?
Вам вчора привозили список заміни?
Розкажіть.
Я вас питаю, вам вчора привозили список заміни?
Так.
З яким прізвищем? Кажіть.
Подождіть.
Я вам називаю прізвище від Народної партії заміну, з яким привезли.
Надо... Ми з вами вже говорили.
Ні, то я хочу, щоб ви сказали на камеру. То, що ви мені казали.
А я, то я що маю сказати, я все скажу, не переживайте.
Скажіть, скажіть. А ви не тисніть.
На даний час, коли приїхав е, представник від їхньої партії, у мене був склад членів комісії, то, що я вам зараз зачитаю. Галунко Надія, Заселян Анастасія, Сухар Ольга Миколаївна, Максименко Інна Валеріївна, Собченко Віталій Валерійович, Собченко Галина Миколаївна, Коржан Тетяна Володимирівна, Лащенко Юлія Миколаївна, Проценко Яна Олександрівна, Сич Юлія Федорівна, Галунко Богдан Григорович, Прибіга Валентина Іванівна, Яворська Віра Федорівна і Голубкова Тетяна Васильівна.
Читайте, будь ласка.
Був ще предоставлений е, цей, то, що є.
Я вчора ввечері.
Вечір я говорю, я говорю.
Вчора. Вчора.
Та не мішайте працювати, не мішайте працювати.
Давайте то, що вчора. Почекайте. Скажіть то, що вам вчора привезли заміну.
Подожди.
То заміна вже таке, вони вже засідання робили.
Почекайте, Микола Іванович. Ну давайте.
Подожди.
Генеральну репетицію зробили.
Тихо, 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 тихо.
Подожди.
Тихо.
Ці члени комісії, які я перечислила, приймали бюлетні е, е, на даний час, за, запечатали їх у сейф, приймали присягу. Після всього, подождіть, не мішайте, я говор-, я говорю, я говорю, я говорю то, що є на даний час.
Не мішайте працювати. Якщо ви кажете, що я не мішав, то ви не мішайте працювати.
Ну, Слободенюк вже ж при-
Так.
Ша.
Ну, по- ну подождіть, ну подождіть, відповідальність
приймав участь, він теж приймав присягу, він приймав участь теж. Ви...
То ви не...
несемо то, що запечатали в сейфі бюлетні. Бюлетні, понімаєте? Котрі люди підписалися і несуть велику відповідальність. Вечором, під вечір, скільки, о котрій годині, часи я не буду це саме,
Ось печатка мокра, дивіться.
Ну, ну говоріть, не важно.
Мокра печатка?
приносять е, при, е, другу, ну другу так, як вони е,
Ну, бачите що.
То це у вас що, два списки чи що?
совер... От
Це,
Вчора,
получа.
це вчора вечором привезли, коли вже опломбовано було сейф, це все заміна.
вчора ввечері привезли заміну. Заміну вчора
Под...
На
ввечері привезли
Тихо,
підставі якого
заміну.
минуточку, минуточку,
підписав голова районної організації, бачите? І
Угу.
подождіть.
підписав секретар районної організації.
То яка з них зараз дійсна?
Учора був представник.
Та ви слухайте, що
Скажіть, будь ласка.
От
говорить.
От ті, що сидять люди, сидять і
слухайте,
Вчора, вчора привезли заміну.
працюють.
От каже голова, послухайте.
послухайте внимательно. Тож ці люди, які я перечислила, працювали з бюлетнями, приймали, опечатали і давали присягу.
В тому числі Слободенюк теж давав присягу.
Подождіть, на даний, е, вчора прийняли е, виборчій е, окружній комісії центральній замінити Лащенко на Свободнюка.
Далі.
Чого не було зроблено.
Подождіть.
Да.
У сім п'ятнадцять усі члени комісії були, е, нас, ну, коротше, приступили до робочого времени і е, роботи. І в сім п'ятнадцять у нас е, було засідання, в которе присутствували всі члени комісії, присутствували представники, представники спостерігачі і кандидат е, в депутати.
Оці комісії.
Є в мене там е, зареєстровані вони всі. Значить, коли починається засідання, е, закрили двері, так як по установі пишеться у законі,
Угу.
Законом передбачено.
закрили двері, і в нас проходило собрання. У сім тридцять був стук в двері. Хто стукав, е, підходили до дверей, об'яснили, що до восьми годин ви повинні зачекати. На то время оказувалося, що це був Свободянюк. А оце е, представник нашої партії Свободянюка.
Він запізнюється на засідання.
То що, його вже не можна в засідання включати, якщо він запізнився?
Приймаємо, приймаємо, прийняли рішення, вони вище там, що замінити Слободянюка на Лащенко.
Ні. Слухайте уважно далі.
На даний час ми так і зробили. З Лащенко сняли, е, сняли з цього.
Що?
Подождіть, хай я буду права, не права.
Я не хочу, я хочу, щоб е, вибори пройшли, щоб люди більше не, не нервничали, тому що е, дзвонки за дзвонками, нам треба працювати, нам треба бюлетні обробляти, нам треба... Ні, ціла ніч у нас е, впереді, ви розумієте чи ні?
Добре. Лащенко зняли, так?
Лащенко сняли, поставили свого дінька. Все, на, на, на даний час е, прийшла заміна.
Але чого ж він не...
Заміна на поводу того, що вони принесли нам ось. Пожалуйста.
Це я вже поїхав сьогодні ще раз в територіальну виборчу комісію і повторив.
Тоді питання, чого Слободенюк не сидить в комісії, а їздить Лащенко? Скажіть, будь ласка, якщо його замінили.
Е,
Ага.
А ви Лащенко, да?
да.
Ну от ця жіночка, от вона.
Мене зняли, а то за Слободенюка поставили.
Це, це оця людина, по, по суті, постороння людина приймала п'ять часу,
Угу.
Не постороння людина.
о, приймала участь, приймати участь.
Тепер виникає питання, хто, хто поставив, хто, цю, хто цей список цей зробив? Нам же дали склад комісії. Із мокрою печаттю.
Печатку, печатку, мокрою печатью, пожалуйста.
Працювала комісія, прийняли бюлетні, перерахування, це все.
Микола Іванович, Микола Іванович, кому це нам дали?
Я перепрошую, не мішайте, будь ласка.
Кому це нам дали?
Я вас прошу, дайте мені, я вас, я вас мовчу.
Ви ж до цього ніякого відношення не маєте.
Я...
Ви до цього відношення ніякого не маєте.
До якого?
До цього процесу тут ви сюди не маєте права втручатись по закону.
До якого? Та я не
Ну що це
Пожалуйста.
втручаюся, ну ми вищестояща організація.
нам дали?
Пожалуйста, мокра печать.
Ви, ви не допустили е,
А на тому?
Зробіть так, щоб було видно.
Слободенюка до роботи, ви ж не допустили його.
Мокра, мокра печать, котра їхала Лащенко.
Я перепрошую, значить, районна комісія є, районна комісія є, я
Ви ж не допустили до роботи.
То це була перша, так?
перепрошую.
Да.
А це вже друге. Тут теж є печатка.
Да, то, що прийняли. Да, да, да. І отак. І замінили вчора,
Значить, я хочу...
На яких підставах?
привезли другу. Другу. Яка наша підстава?
На яких підставах?
То, що, що, що нам принесли?
То тут знову ж таки мокра печатка.
І знову такий мокрий печать. Значить, хай рішають вопроси в окружній, а не нам хай не мішають працювати.
Значить, дивіться, я,
То, що ми можемо зробити на даний час, щоб не було, як ви сказали,
як, якби ви, якщо би Слободенюка допустили зранку до роботи, згідно заміни, питань не було б ніяких.
подождіть, я його ось, подождіть, я його побачила, та як вас, разом. Я його очі сьогодні не бачила.
Вам телефонували десять разів, ви зразу трубочку даєте Миколі Івановичу.
Телефон.
На якій підставі? Ви голова комісії.
Подожди, подождіть, подождіть.
Микола Іванович не має права по закону втручати в цей процес. Ви будете за все нести
Тоді питання, цей...
І ви, і ви не маєте права, Юрій Іванович, втручатися, ви не маєте права втручатися.
відповідальність. Я, я як голова районної народної партії
Ви не маєте права, от, я перепрошую, я перепрошую.
На.
Ось, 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 ось ми тримаємо, значить, цей склад комісії.
мушу втручити, втрутитися.
Люди прийняли, значить, із районної мокрої печаті, правильно? Є порушення? Ви мені скажіть.
Але вони ж знову прийняли.
Ні, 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 ні. Вони прийняли це, вони зробили порушення. Значить, ця людина, ця людина,
Тобто ви стверджуєте, що це в районі зробили порушення, так?
я не знаю, хто зробив порушення. Згідно закону, от, з мокрою печаткою, ми зобов'язані були.
Ну, той документ же ж теж з мокрою печаткою.
То це вже принесли його вчора. Чи коли я його не бачив, цього документа.
Вчора, вчора, вчора принесли документи. Ось.
Значить, давайте, значить, дивіться, давайте я вам, давайте я внесу ясність.
Я його не бачив, коли документ цей. Дивіться, будь ласка, документ на руках. Значить, приходить Юрій Іванович, приносить, значить, документи, чи хто, чи представник, і міняєте комісію.
Не Юрій Іванович, вам вчора принесли один.
Так не можна.
Як не можна?
Не можна так. Я її не бачив, цього документа.
Вам територіальна виборча комісія телефонувала перед тим, як передати.
От. А тепер я буду теж звертатися, понімаєте, в органи, тому що другого виходу немає.
А ми відповідали те, що в нас було там.
Так чи ні?
Я не могла другу взяти, коли в мене була на руках одна, одна от, состав членів
Зрозуміло. А зателефонувати якось уточнити?
Що вам треба зателефонувати в територіальну виборчу комісію і все з'ясувати.
комісії.
Я, значить, вам даю ще раз пояснення.
Подождіть.
Я вже повторююся, але я хочу, щоб ви усвідомили, про що йде мова. Значить, порядок такий.
Тримайте цей документ.
Районна організація Народні, Народної партії рішенням конференції приймає рішення, кого на яку дільницю призначити від своєї районної організації партійної членом дільничної комісії. З самого початку, відповідні терміни, ми внесли в список, подали список до територіальної виборчої комісії Слободенюка Віталія. Він там був. Він працював тут певний час. Так? Працював?
Да, на першому засіданні був.
Працював. Які, які йому давала доручення, які йому давали доручення голова дільничної комісії, він все робив. Потім незрозумілих нам, мені, як голові районної організації Народної партії, незрозумілих причин він пропав. Появилась Лащенко. Він приходить, його не допускають. Це ще було напередодні. Ми йдемо в територіальну виборчу комісію, з'ясовуємо, де взялася Лащенко. Подивіться списки, які ми вам давали. Вони, територіальна виборча комісія, подає вже від всіх, від всіх партій представників на, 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 на дільниці на підставі наших поданів партійних організацій. В нас з самого початку був Слободенюк. Ну я допускаю, що якась, я не хочу, щоб там якесь зловживання було, що зробили заміну Слободенюка на, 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 на Лащенко.
А Лащенко це з вашої партії?
Ні, цю людину мене, я її не знаю, хто вона така, де вона взялася, абсолютно. Хоча Микола Іванович до мене десять разів підходив, що включити цю людину. Я сказав, я її не буду її включати. Або там буде Слободенюк від Народної партії, або там не буде нікого.
А хто така Лащенко, скажіть, будь ласка?
Бо тому що, якщо буде хтось другий, яку людину, яку я не знаю, вона тут буде, ну, теоретично, вона може тут бути, от від Народної партії, людина, яку я не знаю, буде займатися фальсифікаціями, і потім нас будуть, районну організацію, звинувачувати в тому, що ми приймаємо в цьому участь. Тому ми сказали з самого початку, або буде Слободенюк, або не буде нікого від Народної партії членом дільничної комісії на, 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 на дільниці сто п'ятдесят вісім. Ні, Микола Іванович все-таки якимись там правдами, неправдами цю Лащенку все-таки вводить в члени, члени комісії. Ми беремо її, все-таки беремо, йдемо в територіальну виборчу комісію, все з'ясовуємо. Там нам дають, кажуть, все, нібито помилка закралася, ми її виправляємо. Дають нашому кандидату в депутати до районної ради вже заміну, телефонують сюди перед цим, в його присутності голова комісії. Голові дільничної комісії доповідають, що, що відбувається заміна. Будь ласка, то, той, що був список до цього, анулюйте, а це візьміть до уваги. І керуйте вже в послідуючій роботі цим, цим списком членів дільничної комісії. Але вони цього не зробили. Вони сьогодні зранку, коли приїхав наш член дільничної комісії, Микола Іванович до нього вийшов. Я ще раз наголошую, Микола Іванович, як голова сільської територіальної виборчої комісії, не має ніякого законного права приймати участь в роботі дільничної комісії. Його функція, він може бути присутній, але його функція, коли закінчиться виборчий процес, коли підрахуються голоси, Дільнична комісія йому передає всі результати виборів, він їх узагальнює по, тери-, по, тери-, по, по територіальній громаді і везе їх здавати.
Добре, дякую, це зрозуміло все.
Всю. Ну він тут керує фактично. Не та людина, а ця людина, грубо порушуючи закон про
А можете сказати, Лащенко це хто?
Значить, я вам даю відповідь.
вибори.
Юрій Іванович сказав, от він сказав не зовсім так, як воно було. Значить, комісія була районно сформована, я не маю ніякого відношення до формування комісії. Я ніякого відношення не маю.
Скажіть, будь ласка, хто така Лащенко?
Лашенко – це член комісії, на сьогоднішній день вона була.
Де вона взялася? Де вона взялася?
Да. А де вона?
А від Народної партії вона?
Де вона взялася?
Вона від Народної партії.
Ну, він, він до мене десять разів підходив, тикав мені її документи, що візьміть.
Е, слухайте мене уважно.
Я йому відмовив з самого початку, коли формувалася дільнична комісія. Я йому відмовив, але він, правдами, неправдами, всунув її все-таки від нас.
Юрій Іванович, ну тикати, тикати, не тикати, ну правильно, ну хто я такий? Районна комісія сформована, то районна комісія сформувала дільничну комісію, вона працює. Які питання можуть бути?
Я вам говорю, я, я вам авторитетно заявляю, що, що на цій дільниці, це вже є факт, людина, оця Лащенка, яка не є в списку, ви можете це ще раз говорю, я вас прошу вас, це підтвердіть в територіальній виборчій комісії Вінницького району.
Які питання? З мокрою печаткою, все, які питання? А це можна говорити, це таке справа.
Ця людина не є членом дільничної комісії. Це постороння людина, яка п'ять годин до мого втручання, коли мені вже зателефонували і сказали, що не допускають нашого члена дільничної комісії до роботи, я ще раз поїхав в територіальну виборчу комісію, мені дали ще раз, ще один екземпляр заміни, я її привіз, втрутився, пояснив відповідальність голови дільничної комісії, яка є, а це позбавлення волі до трьох років за фальсифікацію виборів.
Добре, тоді якщо, якщо Лащенко вже зняли, якщо вже зняли, тоді ваш кандидат може приступати до роботи.
Микола Іванович буде в стороні, він постороння людина. Але справа в чому? Справа в тому, що будь-який із кандидатів, а тут є дванадцять кандидатів, допустимо, від районної, від районної ради. Це вже є підставою любому із кандидатів дати подання в суд і визнати, тому що п'ять, визнати вибори на цій дільниці недійсними, тому що п'ять годин приймала участь в виборчому процесі в дільничній комісії постороння людина. Не член, вона віддавала бюлетні, вона їздила зараз по, по людях і, і з ними там спілкувалася і проводила процес. Постороння людина – це грубе порушення законодавства про вибори місцевих рад, про вибори до місцевих рад. От я це хотів на цьому наголосити. От за втручання людини, яка до цього не має відношення, але це буде відповідати. Ми зараз вже беремо пояснення голови дільничної, голови е, територіальної районної виборчої комісії, і вона підтвердила вчора, що вона дала заміну, і вона сюди телефонувала особисто, і, і дала до відома, що треба провести заміну. Ми беремо пояснення, зараз беремо пояснення в того кандидата районної ради, наш, який доставив сюди заміну. Ми зараз будемо шукати, бо були свідки, він зараз сюди під'їжджає, ми будемо брати пояснення свідків і будемо подавати, я буду давати подання як голова районної організації Народної партії, і будемо подавати в суд і в міліцію, район Вінницької Р В Д.
Зрозуміло. Добре.
Все, спасибо вам.
Спасибі вам.